Всім привіт! З вами Олексій Григоренко і ви на каналі Велопланета. Почну з потужної новини. І так, відтепер компанія Велопланета є офіційним дистриб'ютором бренду GT в Україні. Справа в тому, що компанія Trial Sport, ой, вибачте, Drive Sport, з лютого цього року не може працювати в Україні. Тож ми вирішили забрати цей бренд у них і тепер будемо привозити легендарні байки від GT в нашу країну. Давно пора. Друзі, і сьогодні прем'єрний огляд на представника гравійної лінійки від бренду GT модель Grade Expert. Ну що, ви готові? Набирайте побільше гарячої води з чаєм та лимоном та ставте лайк. Давайте по порядку і розкажу вам трохи про саму історію створення компанії. Велосипеди GT з'явилися у 1972 році, у час розквіту золотої ери BMX катання в Америці. Саме тоді професійний гонщик та досвідчений зварювальник Геррі Тернер, саме його ініціали ви і бачите на логотипі, у своєму гаражі сконструював першу хромолібденову раму для свого сина, який мав намір брати участь у BMX змаганнях. Для виробництва рам Геррі вирішив використовувати хромолібденові труби 4130, які були у рази легшими та міцнішими в порівнянні з вуглецевою сталлю, з якої на той час створювалися усі велосипедні BMX рами. Його рама мала неабиякий попит, і вже після цих змагань він отримав перше замовлення. Потім у 77-му році відбувається історичне знайомство Геррі та Річарда Лонга. Вони стають бізнес-партнерами, і після цього починається стрімкий зріст компанії. З середини 70-х років до середини 90-х бренд GT вважається найкращим виробником BMX-велосипедів у світі. І от якщо BMX-байки від бренду GT вважалися поза всякою конкуренцією, то ситуація з гірськими велосипедами була дещо іншою. У перші роки виробництва ці велосипеди не знайшли такої гучної слави. Вони вважалися занадто важкими та на крок відставали від сучасності. Але компанія все одно досягла успіху. Із цікавого, вже у 1996 році бренд GT отримав замовлення на виготовлення велосипеду для олімпійської збірної.
Далі цей велосипед отримав назву Superbike, а ще далі його заборонили. Та й 96-й став роковим для компанії. У цьому році в мотоаварії загинув засновник компанії Річард Лонг. На момент його смерті компанія мала річний дохід у 150 мільйонів доларів. А далі настали скрутні часи для компанії. Під впливом спаду попиту на BMX та гірські велосипеді з плутаниною на виробництві темпи зростання компанії GT знизилися з 18% у рік до 4%, а після і до майже нульової позначки, і компанія була на межі банкрутства. А після була низка змін власників компанії. У 2001 році компанія Pacific Cycles, один з найбільших імпортерів велосипедів США, купує бренд GT та Schwinn за 86 мільйонів доларів. У 2004-му права власності на ці бренди переходить до концерну Dorel, а в 2021 році компанію Dorel Industries з усіма її брендами купує великий холдинг POG, який наразі відомий такими брендами, як Cannondale, Focus, Santa Cruz, Cervelo та інші. І ось ми тут у 2022 році. Компанія GT має широку лінійку велосипедів, вона оновила свої технології, попрацювала над дизайном байків, та мені здається, що найцікавіше ще попереду. А тепер давайте нарешті дивитися на сам байк. Grade Expert – це алюмінієвий гревел байк від бренду GT, що має full карбонову вилку, гідравлічні гальма, наскрізні вісі та перемикачі G-Rates. Для цінувачів байкпакінгу байк також отримав купу бонок, вони тут є і на вилці, і на задніх пір'ях, і на верхній трубі переднього трикутника, тому якщо вам буде потрібно, ви сумки зможете повісити. А якщо вам хочеться ще більш агресивного катання, то Grade Expert розрахований на встановлення і дроперу. При створенні велосипеду видно, що компанія GT хотіла зробити універсальний байк як для ком'ютингу по місту, так само і для цінувачів довготривалих подорожей. До речі, якщо ви шукаєте для себе commute байк, а ще й з електродвигуном, то рекомендую вам подивитися наш огляд на Marin Sausalito. Посилання на нього закріплю під відео. Повертаючись до грейдів, скажу, що алюмінієва лінійка має в собі дві моделі. Молодша з них це Elite та старша, яка в нас сьогодні Expert. А також грейди мають і карбонову версію. Там лінійка доповнена ще й моделлю Pro, яка буде найтоповішою. Скажу, що якщо порівнювати по геометрії, то Grade Expert мені здався дуже схожим на Cannondale Topstone. Та є маленьке але – Grade комфортніший. Бренд GT відомий своєю технологією третього трикутника. Та й думаю, що багато хто з вас, побачивши цю деталь велосипеду, одразу впізнає і бренд.
Grade отримав оновлення цієї технології, і тепер вона має назву Triple Triangle Float Seat Stays. Це свіжий погляд бренду GT на старий третій трикутник. Тепер технологія працює не тільки на збільшення жорсткості заднього трикутника, а ще й на комфорт. Верхнє пір'я не зварюється з підсидільною трубою, що дає їм додаткову пружність та і мікроамортизацію. Ще й плюс того, що профіль труб виконаний так, що вони мають згинатися тільки в вертикальній площині. Завдяки саме цьому їзда по пересічній місцевості та поганих дорогах стає ще більш комфортною, зберігається чіткість керування та динамічність прискорень. А тепер саме час глянути детальніше на характеристики Grade Expert. Тож байк має алюмінієву раму з наскрізними вісями 142-12 позаду, 100 на 10 попереду. Також встановлена фул-карбонова вилка з конусним штоком, що дає більшої жорсткості та зменшує шанси відриву штоку при агресивному катанні. Карбонова вилка згладжує їзду, поглинаючи дрібну вібрацію та збільшує торсійну жорсткість. Про трансмісію скажу, що тут, як на мене, є таке деяке незвичайне поєднання дуалів Tiagro, переднього перемикача від Shimano Tiagro і заднього GRX 400. Задній перемикач має жорстку пружину, що зменшує вірогідність падіння ланцюга, а спеціальний тумблер блокування дозволяє додатково збільшити жорсткість задньої лапки, що вам знадобиться при найхардкорнішому катанні. Розрахунок зірок 32 на 48 попереду та 11 на 34 позаду дає вам можливість швидко їздити як по асфальту, так і по ґрунтовці, не зважаючи на градієнт місцевості. А шатуни, що тут встановлені, це FSA Vero Pro, з ними все гаразд, а от куди вони встановлені, тут і є нюанс. Вони стоять на кареці квадрат. Як для мене, це трохи дивно в 2022 році. Щодо колес, то тут встановлені подвійні алюмінієві ободи від бренду VTB, модель ST-i23. До речі, вони підтримують безкамерне використання. На колеса одягнуті покришки також від бренду VTB модель Riddler шириною 37 мм, і вони дають гарний накат як на асфальті, так і доволі гарне зчеплення на сухому ґрунті. Покри також готові до безкамерного використання, що я вам і раджу одразу зробити. По-перше, скажу, що Grade Expert здався мені доволі чітким у керуванні велосипедом та й комфортним. Це досягається завдяки їх технології, яка, здається, все ж таки працює. Triple Triangle допомагає гасити вібрації та тримає ваше заднє колесо в більшому контакті з землею, що й дає вам більшу керованість велосипеду. Як ви побачили, я тестував цей велосипед у ожеледицю, та й всі повороти та маневри він проходив доволі чітко і проблем зовсім не було. Також окремий лайк від себе я поставлю за double попереду, тому що мені дуже подобається, коли ви можете знизити передачу та пробиратися через будь-які хащі, або поставити на верхню велику зірку та гарно розігнати велосипед. А ще, якщо ви хочете знайти для себе велосипед, на якому не треба шукати жодних стежок, і він вас може завести будь-куди, то рекомендую вам глянути огляд на новий фетбайк від бренду Pride Bikes модель Donut 6.3. Про дизайн скажу окремо. Велике дякую інженерам та дизайнерам бренду GT за роботу, яку вони провели над цим байком. Профіль труб виглядає доволі витончено. До речі, і шви на байку виглядають доволі якісно. GT Grade Expert створений як універсальний байк для тих, хто шукає пригод та любить швидкість. Велосипед має сучасну геометрію, цікавий дизайн та доволі гарну комплектацію. І думаю, що велосипед буде ідеально підходити як для фанових покатеньок, так і багатодневних мандрівок на вашому велосипеді. Але рекомендую все ж таки поміняти каретку та шатуни. Загалом скажу, що я вражений тим, який в цілому вийшов цей байк. А ще мені дуже подобається вектор розвитку, який обрав бренд GT. Подивимося, що буде далі. Пишіть ваші враження та запитання у коментарі. Не забувайте підписатися на наш канал. Ну і бережіть себе. Всім па-па!